Вибори під ОРЕШНИКОМ. Частина друга. Найбільший розділ у огляді присвячений слугам народу, Європейській солідарності та Батьківщині. Цікаво те, що усі три політичні сили у ньому названі не партіями, а лідерськими політичними проектами. Підемо від великого до малого. Слуги народу характеризуються наступним чином. один. Проект, який по визначенню створювався як олігархічний протягом трьох років, перетворився на суто лідерський. два. Слуги народу надзвичайно швидко пройшли шлях політичних проєктів Європейської солідарності та Батьківщини, який призвів ті до практично повної зупинки внутрішньопартійного кар'єрного ліфту, і станом на зараз усі призначення на посади у виконавчій владі, у депутатському корпусі, майбутній відбір у партійні списки на вибори усіх рівнів, визначає Офіс Президента України та його очільник. три. Слуги народу характеризуються як вже не аморфна, як у дев'ятнадцятому-двадцятому роках, а жорстко структурована організація на чолі з авторитарним та жорстким тіньовим лідером, який вочевидь ставить своїм завданням створення владної вертикалі, подібної до російської «Єдиної Росії». чотири. Ми бачимо явну спробу Андрія Єрмака створити такі внутрішньополітичні умови, щоби у другий тур виборів проти чинного президента вийшов не умовно прозахідний Петро Порошенко, а лідер О Пе Зе Же Юрій Бойко чи Олексій Арестович, що, можливе, на думку очільника Офісу Президента України, буде абсолютною гарантією впевненої перемоги. п'ять. Андрій Єрмак готує ґрунт для створення умовних проксі проєктів на базі вихідців зі «Слуги народу» і, очевидно, намагається залучити генерала Залужного як найбільш рейтингову особу в Україні до керівництва найбільшою такою силою. Ціль – створити у майбутній Верховній Раді стійку партійну коаліцію на базі «Слуг народу» та проекту імені Залужного. До такого висновку американці дійшли після чергової відмови генерала почати власну політичну кар'єру за патронату США та після його публічних заяв останнім часом. Цікава оцінка самого Андрія Єрмака аналітиками Держдепу. Ключове. один. Єрмак має достатні організаційні таланти для побудови дієвої та жорсткої владної вертикалі і завершує її побудову.
два. Єрмак взагалі не має жодних ідеологічних переконань, з легкістю бере на озброєння чужі політичні гасла та ідеї, що робить його важким, а, можливо, нездоланним супротивником для пострадянських проєктів Євросолідарності та Батьківщини. три. Єрмак, вочевидь, має безмежну довіру зі сторони президента України і вміло нею користується, виконуючи та обслуговуючи як побажання та накази Зеленського, так і, ймовірно, переконуючи його самого у продуктивності та користі для Зеленського власних задумів та дій. чотири. Єрмак жорстко реагує на можливу мінімальну появу внутрішньопартійної політичної конкуренції і поступово зачистив політичне поле навколо президента до ступеню практично повної безальтернативності його особі як лідера партії та політиці, яку він проводить. п'ять. Єрмак, вочевидь, не має стратегічного бачення розвитку України як і його президент, що робить державу заручницею світової політичної кон'юнктури, згідно з вимогами якої політичний курс України може бути перекладений у будь-який бік у будь-який час. шість. Єрмак здійснює дієву та ефективну інформаційну політику всередині України, яка, вочевидь, суттєво переважає конкурентні та забезпечує Зеленському постійне місце на верхівці українських електоральних уподобань. Американські аналітики вважають «Слуг народу» та президента Зеленського довгостроковою загрозою для національних інтересів США та, вочевидь, України, і радять президенту Трампу у координації з європейськими колегами побудувати дієву післявоєнну систему стримань та противаг з тим, щоби жорстко протистояти можливій відмові Зеленського впроваджувати програму прозахідних реформ в Україні та гарантувати неможливість відмови від демократичних цінностей та скочування України у відвертий авторитаризм, до якого, вочевидь, мають прихильність як сам Зеленський, так і його права рука Андрій Єрмак. Євросолідарність та «Батьківщина» характеризуються аналітиками Держдепу як пострадянські лідерські політичні проекти у стані різної, але вже порівняної, стадії занепаду, проте з різною ідеологічною базою. Якщо Петро Порошенко на словах сповідує жорсткі, переважно праві та прозахідні політичні цінності та позиціонує себе як державник таким, по суті, не будучи, то Юлія Тимошенко такі аморфно ліві, без будь-яких сталих ідеологічних та політичних переконань.
І якщо «Батьківщина» завжди буде готова створити коаліцію зі «слугами» для входження во владу, то Порошенко навряд чи прийме подібну пропозицію, яка гарантовано суттєво зменшить його підтримку фанатичними прихильниками. Обидва проекти існують в умовах жорсткої централізації без існування будь-якої внутрішньополітичної демократії та без будь-яких альтернатив їхнім лідерам, без будь-якого кар'єрного політичного ліфту і, скоріш за все, припинять своє істотне представництво у органах представницької влади у випадку відходу їх лідерів від справ по різним причинам. Обидва проекти існують, спираючись на сталу та певною мірою фанатичну електоральну базу, на думку американців, у нинішніх умовах не мають практично ніяких шансів на розширення їхньої підтримки серед населення України. Аналітики не радять президенту Трампу ані підтримувати, ані відштовхувати ані Порошенко, ані Тимошенко з тим, щоби, при потребі, мати змогу використовувати їх як додаткові важелі впливу на майбутню владну більшість у Раді. Далі буде остання частина про те, яким бачать американці майбутнє політичне поле в Україні, шляхи його трансформації і чи будуть сприяти створенню реально плюралістичного партійного майбутнього у нашій державі.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.